Мир Божий всім вам! Від усього серця я хочу привітати вас з народженням Ісуса Христа. І я молюся про те, щоб справжнє Різдво прийшло в життя всіх вас. Так як одного разу Ісус народився в моєму серці, приніс зцілення, приніс мир, приніс переміни, приніс благословіння, я бажаю, щоб це відбулося в серці кожного з вас. Бо там, де панує Христос, там Божа сила, Божий Дух, Божа благодать проявляється. Як важливо нам, святкуючи Різдво Христове, зрозуміти, для чого Ісус прийшов в цей світ. Справа в тому, що все людство погрязло у гріхах. В Біблії написано, всі згрішили і позбавлені Божої слави через свої гріхи. А заплата за гріх – смерть. Всі ми належали смерті. Ми повинні були загинути. Але Бог не міг спокійно дивитися на те, як гріхи ведуть нас до прокляття, як гріхи тягнуть нас в загибель. І ніхто не міг допомогти нам, окрім самого Бога. Тому Бог посилає у цей світ свого Сина. Ісус народився від Діви Марії. Це було чудо. Ісус Христос жив серед людей. Він показав на практиці відношення Бога до людей. Христос не принижував людей. Христос не ображав людей. Він говорив людям правду, Він займався благодійністю, Він вчив людей Божим принципам, відкривав таємниці Царства Небесного. Христос зцілював людей, Христос звільняв людей від злих духів, Христос мертвих повертав до життя. І в кінці свого служіння Він помер з нашими гріхами, воскрес, щоб виправдати нас перед Богом. Ось для чого прийшов Ісус в цей світ. Він прийшов не заради себе, Він прийшов заради нас з вами. Тому що ми всі йшли в пекло, але Христос втрутився в наші обставини і все змінив. В нього є спасіння, в нього є прощення, в нього є зцілення, в нього є сила. У Бога є мудра порада для кожної людини.
І якщо ми полюбимо Христа всім своїм серцем, якщо будемо шукати Його, Христос відродить нашу душу, Христос народиться в нас і принесе переміни, заради яких Він прийшов у цей світ. Читаючи різдвяну історію, ми можемо побачити, як різні люди по-різному реагували на народження Спасителя. Я хочу прочитати уривок з Біблії і подивитися на три категорії людей, які реагували певним чином на народження Спасителя. Прочитаю уривок з Біблії, з Євангелії від Матвія, другого розділу з першого вірша. Написано так. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейськім у дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима і говорять, де народжений цар Іудейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. І почувши це, цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників народних, він питав у них, де повинен народитися Христос. Вони ж сказали йому, у Віфлеємі Іудейськім, бо так написано через пророка. І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менший від володінь Іудиних, тому що з тебе повстане володар, який буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав у них час появи зірки і, пославши їх у Віфлеєм, сказав: «Підіть і достовірно дізнайтеся про дитину. Коли ж знайдете, повідомте мене, щоб і я міг піти поклонитися йому». Вони ж, вислухавши царя, відправилися, і ось зірка, яку вони бачили на сході, йшла попереду них, доки не прийшла і не зупинилась над місцем, де була дитина. Побачивши ж зірку, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, вони побачили дитя з Марією, матір'ю його. І, впавши, вклонилися йому, і, відкривши свої скарби, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши откровення у вісні не повертатися до Ірода, вони відправилися іншою дорогою до своєї країни.
Слово Боже розповідає нам, коли народився Ісус в Віфлеємі юдейським у дні царя Ірода, то волхви зі сходу прийшли до Єрусалиму. Відбулося чудо. Вони побачили особливу зірку в небесах. Прийшло їм розуміння від Господа, що народилася особлива людина. Народився цар юдейський. Ці мудреці думали, що цар народився в царських палатах, тому вони прийшли до царя Ірода і питають, де народився цар юдейський. Ми бачили зірку його, прийшли з далекого краю, щоб вклонитися йому. Давайте проаналізуємо цих мудреців, їхня реакція. Вони жили в іншій країні. Пересування у той час було не таким простим, як сьогодні. Сьогодні ми можемо на літаку пролетіти тисячі кілометрів дуже швидко. Тоді пересуватися потрібно було довго. І ці мудреці, які жили в іншій країні, потратили багато сили, часу, фінансів на те, щоб прийти в Єрусалим. І вони не прийшли щось просити, вони не прийшли налагоджувати стосунки, тому що новонароджений цар був ще зовсім малим. Але вони прийшли вклонитися йому і принести йому дари. Було розуміння в серцях цих мудреців, що царю, особливій Божій людині, потрібно віддати шану. Тому вони шукали його, докладали зусилля, щоб вклонитися йому. Зверніть увагу, в них не було ніякої байдужості. Вони могли би сказати, народився цар, той, той добре, що народився, мені то що з того. Але вони хотіли вшанувати його. І як важливо сьогодні нам мати в серцях таку шану до Ісуса Христа, як у цих мудреців. Багато людей сьогодні не хочуть думати, молитися або мати справу з Богом. Коли приходить якесь лихо в їхнє життя, вони кличуть Бога на допомогу. І зверніть увагу, багатьом людям, які моляться до Бога, потрібне тільки вирішення їхніх проблем і все. Сам Господь Бог, сам Ісус їх не цікавить. До речі, багато людей, які святкують Різдво Христове, теж Христом не цікавляться. Тому що для них Різдво Христове – це лише привід, щоб поїсти гарно, піти до когось в гості, комусь щось подарувати або отримати подарунок, насолодитися. Люди часто не думають про Христа, хто Він, що Він хоче, заради чого Він прийшов, які в нього бажання.
І ми ніби святкуємо день народження Спасителя, але часто можемо святкувати без Його участі, тому що увага наша зовсім не в Христі. Але ці мудреці хотіли вшанувати самого Христа. Якщо ми будемо шанувати Господа Бога всім своїм серцем, ми будемо Йому служити, ми будемо знаходити час, щоб почитати різдвяну історію і не тільки. Нас буде цікавити, а чому Ісус прийшов в цей світ. Ми будемо цікавитися Його життям, Його волею, Його бажаннями, Його цілями, тому що Христос цікавий для нас. Чому люди не знаходять часу, щоб піти на богослужіння, послухати проповідь про Христа? Чому люди не хочуть прославляти Бога, але тільки просять у Бога, коли в них проблеми? Тому що байдужість в їхніх серцях, немає ніякої любові до Бога. І якщо ви слухаєте мою промову і знаходите себе, що ви Христом не цікавитесь, то важливо поміняти щось в серці своєму. І якщо Бог побачить, що ми змінюємо своє відношення до Нього і до Його Слова, Бог змінить своє відношення до нас з вами. Бог буде краще відповідати нам на наші молитви. Бог буде допомагати нам. Бог буде благословляти нас. В Біблії записана одна цікава історія. Коли Господь вирішив за великі беззаконня знищити міста Содом та Гомору. Люди були там дуже розбещені, але серед тих людей жив праведний Лот зі своєю сім'єю. Лот був племінником Авраама, а Авраам був другом Бога. Авраам – це єдина людина, про яку ми читаємо в Старому Заповіті, яку Бог називає своїм другом. І Слово Боже говорить нам, що ангели Господні були в Содомі і Гоморі, щоб знищити ці міста. І Біблія говорить нам, і було так, що коли Господь знищував ці міста, Він згадав про Авраама і вивів Лота із Содома, і Лот був спасений. Зверніть увагу, Бог не згадав про Лота, а Бог згадав про Авраама. І Бог розумів, якщо загине Лот, то Авраам буде сумувати. І заради Авраама Господь Бог спасає Лота. Чому так відбулось? Тому що Авраам не словами, а своїм життям, своїми вчинками шанував Бога. І Бог віддячував йому за це. Бог пошанував і Авраама. Якщо ми будемо шанувати Бога і Боже Слово, ми побачимо, як серце Боже більше-більше буде розположене до нас, до наших молитов. Бог буде відповідати нам на наші прохання. Бог буде благословляти нас. І по наших молитвах Бог буде не раз і інших людей милувати. Такий наш Господь Бог. Друга категорія людей, про яких я хочу сказати, це книжники. Біблія говорить нам, що коли цар Ірод почув, що народився цар, а Ірод дуже боявся за своє місце і всіх конкурентів він намагався вбивати. Навіть сина свого Ірод вбив, який був потенційним конкурентом. Біблія говорить нам, що цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. Жителі Єрусалиму знали, що Ірод здатен на неадекватні дії, тому всі були стривожені. І Ірод покликав духовенство, первосвященників, книжників народних і питає в них, де повинен народитися Христос. А книжники йому сказали, в Вифлеємі юдейським, бо так було написано. За сотні років до народження Ісуса Христа пророк Михей пророкував про те, що з Вифлеєма вийде Месія, Христос Спаситель. Далі ми читаємо, що Ірод попросив мудреців: підіть, знайдіть новонародженого царя, вклоніться йому і сповістіть мене, де він, тому що я теж хочу поклонитися йому. Ірод, звичайно, їх обманював, він хотів вбити Ісуса Христа. Мудреці пішли, знайшли Христа, вклонилися, дали йому свої подарунки. І ми в цій різдвяній історії не читаємо про те, щоб книжники, церковні люди, які читають Боже Слово, цікавилися Христом. Ми не читаємо, щоб вони самі знаходили Христа, щоб якось Його вшанувати. Повна байдужість. Інколи буває так, що люди називають себе християнами, можуть навіть Біблію в руках тримати, можуть про Бога говорити, а насправді серця їхні сповнені байдужістю. Люди просто релігійні. Можливо, вони порядні, вони, можливо, добрі справи роблять, але сам Христос їх не цікавить. Це дуже страшний стан, байдужість. За байдужістю стоять нечисті духи. Багато людей сьогодні байдужих до Бога, тому що вони люблять себе, вони люблять свої амбіції, вони пожадливі, їхня гордість, їхня, їхній авторитет, їхні бажання для них вище всього іншого. І для багатьох людей Різдво – це лише привід догодити собі і своїм забаганкам. Але чи є Христос в наших серцях?
В якому ми стані? Чи ми цікавимося Богом і Його Словом, як ті мудреці? Чи, можливо, в нас Слово Боже на устах, а серця наші наповнені чимось іншим? Давайте ми подивимося ще на одну категорію людей. Це Ірод, який досить агресивно реагував на народження Спасителя Ісуса Христа. Коли мудреці знайшли Христа, вклонилися йому, то від Господа прийшло їм у вісні відкриття, щоб вони не поверталися до Ірода, і вони іншою дорогою пішли до своєї країни. Ці мудреці, напевно, не думали, що Ірод захотів вбити немовля. Вони були щирі перед Богом. І Господь Бог не хотів, щоб ці мудреці були співучасниками у вбивстві. Тому Бог, дивлячись на їхню щирість, промовив до них у вісні: «Не повертайтесь до Ірода». І вони тихенько іншою дорогою пішли у свою країну. Коли Ірод побачив, що мудреці не сповістили його про новонародженого царя, він дав наказ, щоб в Вифлеємі і в околиці вбили всіх хлопчиків, яким було два роки і менше. І багато дітей було вбито. Чому Ірод це зробив? Диявол, звичайно, побуджував його дати цей наказ, але Ірод боявся за свій престол. І на появу Спасителя він реагував досить агресивно, тому що він переслідував свої цілі. Є сьогодні люди, які шукають Христа, шукають Бога і Божої правди. Є люди, яким все одно, вони живуть у повній байдужості до Бога. І є люди, які досить агресивно ставляться до Христа, до віри в Господа Бога, до Слова Божого. Є люди, які не просто не приймають спасіння, не приймають Слово Боже, вони воюють проти істини. Вони злословлять віруючих людей, які проголошують їм правду. Є люди, які не хочуть правду чути, тому що вони живуть у гріхах. Дуже часто диявол повстає на людей, коли в їхніх серцях просинається віра в живого Бога, коли в їхніх серцях звучить голос Святого Духа, тобі потрібно прийти до Христа, щоб отримати спасіння. Диявол повстає, диявол хоче загасити той вогник віри в серці людини, щоб людина не слухала Слово Боже, Богові не молилася, щоб людина не хотіла вірити в Бога, а жила буденним життям, погрязши у гріхах.
Диявол знає, що він іде в пекло, тому він хоче затягнути з собою у загибель якомога більше людей. Але Святий Дух хоче вирвати нас з усякого гріха. Тому Святий Дух допомагає нам увірувати в Христа. Святий Дух збуджує в серцях наших спрагу до істини, спрагу до Бога. І Господь сьогодні промовляє до наших сердець, що нам потрібен Ісус, нам потрібне спасіння, всім нам потрібно пережити справжнє Різдво у своєму серці, щоб живий Бог прийшов до нас, щоб Бог відродив наші серця, щоб Бог нас простив. Мертва віра не спасає, тільки жива віра в Господа Ісуса Христа приводить нас до життя вічного. Завершуючи свою промову, я хочу побажати вам великих Господніх благословінь, миру, щастя і добра. Хай Божа охорона буде над вами і вашими сім'ями. А найголовніше, хай справжнє Різдво прийде у ваші серця. І з цим Різдвом прийдуть всі Божі благословіння, які Ісус приніс в цей світ. Ще раз зі святом вас, будьте благословенні!